Добрий день, друзі. Років 10 назад моя дружина чомусь запитала мене: "Коля, а де знаходиться найвища точка Рівненської області?" Поковирялись в комп'ютері, адекватно нічого не знайшли. Я був в Рівному, зустрівся з викладачем Рівненського водного університету Остапчук Сергій, кандидат наук, він вивчав географію Рівненської області. Він надав точні координати цього місця. Зараз це без проблем можна знайти в інтернеті. Ну і, напевно, настав час. Хотів їхати на велосипеді. Встав зранку, вийшов на двір, якраз накрапає дощик, і не ризикнув. А погода класна. Друзі, найвища точка Рівненської області знаходиться серед поля. Це недалеко Радивилова, на окраїні села з такою просто позитивною назвою Дружба. У мене є електронний компас з координатами, Google карта і серйозна така карта Like Maps з координатами. Так що я чітко вийду на ці координати. Вже десь років 5, напевно, я кожний рік день народження зустрічаю в горах. Мені 65 сьогодні. І я знову на вершині. Якщо я не проїду сьогодні на велосипеді, мене не зрозуміють.